Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого. З сьогоднішнього дня у нас діє заборона на вилов щуки, але сьогодні ми приїхали не за нею. Ось псел. І з батьком разом будемо пробувати на безмотилку, може на балансір, ловити окуня. Ну і, можливо, спробуємо плотвичку половити. Ось такий невеличкий затон. Далі тут відкрита вода. На рибалку десь чотири години, так що спробуємо. Так, народ, починаю з ось такої безмотилки, гвозді. Кубик такий хамелеон. Батя вже спіймав першого окуня, але дуже маленького. Каже, що <laughs> з двадцять другого року перша риба. Він сто років вже не був на рибалці. Оп, тут даже глибина є. Опа! <laughs> Первый проводка. Ну, размер? Размер солідний. О, це вже, це вже щось похоже на окуня. О, нарешті.
Прикинувся собі тихеней, а сам дубасить, а так таки попадаю я.
Е. Опа.
Я не понял.
Хо-хо.
Я що ловлю?
Ух ти! Забрався я вже в саме дерево. Під берегом, але тут такий поворот річки і глибина доволі таки велика. Ну тут обраточка. І рибка тут точно є, але бачите, розмір не зовсім, але хоч клює. Так що насолоджуємося. Один заліковий окушок, в принципі, можна зарахувати у баті парочку. А так він мене ділає доволі таки з великим розривом, якщо по, по кількості рахувати. Я підбираю мармиху. Бо на річці це вам не на ставку, тут треба вміти.
Так, ну що, друзі, завершаємо рибалочку. Зараз у нас без двадцяти п'ять. Рибалка була така слабенька. чотири години десь ми рибачили. Рибка була, в основному вся на безмотилку, такий невеличкий окунь. Було чотири таких більш-менш для зими і одна плотвичка. Батя поймав. Погода класна, сніжок був, невеличкий морозець. Ось все, як ви бачите, потроху шерхне, але повністю ще не стало, не стала крига. Гарний такий закатик, лебідь плавав, все дуже гарно, але рибки тієї, що хотілося, немає. Я думаю, вона тут по-любому є, камери, на жаль, не було, що подивитися, але місто класне, тут обраточка і риба сто відсотків тут знаходиться, але клювати вона сьогодні не хотіла. То мелкі окуня і на цьому все. Так що такий слабенький, але відосик зроблю так для звіту. Ось такі діла. Ну, ще виберусь на рибалочку. Зимова у нас далі йдуть морози, так що буде ще зимова рибалочка. Всім дякую, хто додивився, і ні хвоста, ні чешуї. Пока-пока.